Шановні колеги, кворум наявний. Пропоную розпочати роботу засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується двадцять шість питань. Є зауваження до проекту порядку денного?
Немає.
Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Звернулось товариство «Епіцентр К», Ломбард «Домашній», ТОВ сім Golden City компанія, Санторіус Україна і е, товариство «Кейфарм», а також фізична особа підприємець Ісаченко Оксана Володимирівна. Е, Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста, доповідає, є запитання, заперечення?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на передачу продуктів харчування. Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти. Шановні колеги, передаємо наше харчування Д Ф Т Г. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Оксана Миколаївна. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Так. Контора номер п'ять, нежитлове приміщення, Героїв України дванадцять А. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договорів, до договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Є теплиця, міський культурний центр, мозаїка, Надія, Капітошка. Є запитання?
Немає, там є нема.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про використання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання. Є заперечення?
Немає.
Військовослужбовець, довго обговорювали, отримали характеристику з військової частини. Є там ряд моментів і питань, пропоную на півроку. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Миколаївна.
Дякую.
Про надання, надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року за номером двадцять три зі змінами. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять восьмого одинадцятого двадцять третього року з номером тисяча сім зі змінами. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року з номером п'ятдесят шість. Кислицина Марина Сергіївна, начальник управління ветеранської політики. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від п'ятого нуль третього двадцять четвертого року за номером двісті п'ятдесят один. Це зміни в саме положення. Прошу підтримати дану пропозицію. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від п'ятого нуль третього двадцять четвертого року з номером двісті п'ятдесят. Прохання підтримати теж положення, вноситься зміни. Одноголосно. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року за номером вісімдесят сім. Пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року з номером двадцять два зі змінами. Пропозиція підтримати зміни. Прошу голосувати. Про утворення комісії щодо розгляду заяв членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, про призначення та виплату грошової компенсації, затвердження положення про комісію та її персонального складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про схвалення програми забезпечення житлом деяких категорій громадян, які потребують поліпшення житлових умов на двадцять п'ятий двадцять третій роки.
Тридцять.
тридцятий, вибачаюся. Є пропозиція підтримати, схвалити дану програму, передати на розгляд Броварської міської ради до розгляду. Дані, дана програма включає в себе компенсацію коштів за житло учасникам бойових дій, які з дві тисячі чотирнадцятого року не потрапляють під програму державного забезпечення житла. Тобто це наша місцева виключна програма. Є пропозиція підтримати дану програму. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Марина Сергіївна. Про встановлення тарифів на комунальні послуги з централізованого водопостачання холодної води та централізованого водовідведення Київському квартирно-експлуатаційному управлінню.
Військове містечко встановлює тарифи на водопостачання в розмірі десять сімдесят чотири вісім вісімдесят вісім на водовідведення.
Світлана Юріївна. Є запитання, Григорій? Прошу голосувати.
Водовідведення централізоване?
Да.
А як у них може бути дешевше, ніж у нас, якщо вони нам скидають?
Ну, так от люди вміють щось робити. Я думаю, в них не централізовано.
Скоріше за все.
Написано з централізованого водовідведення.
Дивіться, Броварської сотні це в районі Сапсану, щоб було зрозуміло. Це ті будиночки з правої сторони. Там є каналізування?
Ні, тут нема каналізування. Тоді структуру тарифу просто централізованого прибрати, а водовідведення.
Ні, можливо, у них там поля фільтрації.
Ну так, да, я теж думаю. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року за номером дванадцять шістдесят дев'ять.
У зв'язку з скасуванням даного проїзду внутрішньоквартального в дужках додаємо відновлення елементів благоустрою.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року з номером тридцять дев'ять зі змінами. Додається внутрішньоквартальний проїзд Олімпійська шість шістдесят. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримана. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана. Уже, Олег Павлович. Григорій Павлович, а почекайте, Світлана Юріївна.
Да, да.
Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуального плану соціального захисту дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько рахується безвісті зниклим, тому нема кому дозволу надати.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько служить, тому дозволу.
Є прохання підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Тут батько сина дарує Інтересах дитини.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут звернулася сама дитина, йому сімнадцять з половиною років, і в нього є сестра, і ще в дві тисячі одинадцятому році було визначено місце проживання цього хлопчика з батьком, а його сестри з матір'ю. Ми наразі розшукали матір, бо її немає, і вони взагалі одинадцять років не спілкувалися. Мама проживає в Естонській Республіці, і ми через посольство взяли її номер, поспілкувалися з нею. Вона не має наміру приїжджати сюди і забирати дитину. А батько безвісті зник, у нього всякі юридичні питання, тому нема кого з дитиною вирішувати, він проживає з бабусею, тому вважаємо за доцільне. Мамі давали шанс, просили її повернутися або забрати до себе, або надати бабусі законного представника, дозвіл нотаріальний. Вона не хоче. Тому вважаємо за доцільне позбавити.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження переліку видів робіт та об'єктів, що розташовані на території Броварської міської територіальної громади, на яких неповнолітні засуджені мають відбувати покарання у вигляді громадських робіт.
З першого нуль шостого двадцять третього року в рамках національної стратегії реформування системи юстиції щодо дітей був прийнятий та підписаний наказ трьома міністерствами та Офісом Генерального прокурора про те, що правосуддя повинно бути дружнім до дитини. Там прийнято наказом затверджено ряд заходів відповідно до цього. І до нас звернулася Центр пробації про те, що вони відслідковують тих дітей, які засуджені, а саме покарання у, ну, застосовується до них у вигляді застосування громадських робіт. Вони проаналізували, промоніторили заклади освіти, заклади культури, і ми цим рішенням затверджуємо саме ті заклади, де б діти могли проходити ці громадські роботи, а другим додатком види робіт, які можна застосовувати до дітей.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу. Оголошую засідання закритим.